Доброго дня всім! Я Лисий Тарас, засновник компанії «Галицька свіжина». Ми заснували фірму 9 років тому. Ми постійно працюємо над розширенням асортименту, збільшенням виробничих площ, покращенням нашої логістики до нашої мережі магазинів. Нашою основною перевагою є якісний продукт і завжди вчасна доставка до наших магазинів і до наших гуртових покупців. Сьогодні, дякуючи фірмі Scania Львів, ми отримуємо нову партію машин, які з радістю будемо застосовувати для нашого покупця, щоб комфортно, безпечно наша продукція доїжджала до кінцевого споживача.
Сьогодні презентуємо вам автомобіль марки Scania P280 з колісною базою 4х2, з надбудовою Інтеркарго і з гідробортом. Даний автомобіль виконаний в денній кабіні, що дозволяє водію, відпрацювавши свій робочий день, повернутися собі додому на відпочинок. Водій зразу відчуває комфорт даної кабіни і відчуває преміум продукт. Даний автомобіль постачається в комплектації 9-літровий двигун 280 кінських сил з коробкою OptiCruise, модель 895 і задній міст з передаточним числом 2,59. Це дає можливість Scania показувати найнижчі результати по витраті палива і бути лідером на ринку у даному показнику.